Друзі – це ті, хто і весело проведуть з тобою час, і підтримають у важку хвилину душевною розмовою. Саме про найкращих товаришів розповідали учасники галереї вітань на радіо «Аверс», які завітали у центральний універмаг міста Луцька.
У мене є е, дві подружки кращих, і я вважаю, що краще мати невеличке коло спілкування, але щоб друзі були дійсно вірні, м, віддані, і з ними було класно проводити час.
Тарас – активний лучанин, захоплюється танцями та акторською майстерністю і розповів у прямому ефірі галереї вітань, що намагається завжди покращити настрій своїм найкращим друзям і подругам, захопити їх чимось цікавим.
Для мене дружба – це підтримка, іноді турбота, можна про все поговорити на будь-яку тему. А скільки в мене друзів? Е, справжніх друзів лише три. Один з дитинства, інший вже в підлітковому віці, а ще один, коли я почав ходити на танці соціальні, тоді появився ще один, з яким я можу спокійно спілкуватися на будь-які теми.
Дві подруги Катерина та Єлизавета навпаки вважають себе інтровертками. Кажуть, що не надто люблять гучних компаній. Втім, свою дружбу бережуть уже кілька років попри все.
Ми знайомі з першого класу, але в п'ятому вона прийшла типу, до мене в клас, і з того часу ми якось не перестали спілкуватися. Будемо в різних містах, але все ще нас вже один раз намагалися розлучити відстань, нічого не вийшло, як бачите.
Ми інтроверти, тому дуже рідко гуляємо, але дуже часто переписуємося, обговорюємо щось. І
Дуже дивні і контроверсійні теми, але в цьому і заключається дружба.
да.
Розповісти веселі історії про себе та своїх друзів і передати всім привіти у прямому ефірі на радіо Аверс таку нагоду мали всі учасники галереї вітань. Скористайтесь такою можливістю і ви. Для цього досить завітати на перший поверх ЦУМу щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години.